Заборонена правда про Хеллоуін в Україні. Про це не говорять, але по факту ми не святкуємо цю емоцію, а святкуємо лише знижки. В кав'ярнях гарбузи, в Т Р Ц павутиння, в сторіс чорні кольори, а в повітрі нічого. Ні драйву, ні вайбу, ні відчуття це сезон. Бо в нас в Україні Хеллоуін – це просто ще один додатковий тиждень з страшенно вигідними цінами. В США це емоція, це індустрія на дванадцять мільярдів доларів оберту. Це Pumpkin Season в Starbucks, Dunkin', це промо-кампанія Фанти, усе в одному вайбі. Там люди не купують, вони самостійно включаються в гру і створюють її правила. Я Стелла Вервес, C E O трафік агенції Vibes, яка дивиться на рекламу не як на знижку, а на емоцію, яка продає. І ні, нам не потрібно копіювати як в США, нам не потрібно солодощі чи життя, нам потрібен свій автентичний стиль українців. Нам потрібен свій сезон, який має для нас зміст. Бо українці не шукають щось страшне, ми шукаємо справжнє. Теплі вечори з родиною і сімейні свята. Хеллоуін у нас може працювати, якщо перестати фокусуватися лише на страшно вигідні знижки, ціни, пропозиції і почати створювати дійсно атмосферу, яка буде чіпляти. Люди хочуть емоцій, вони не хочуть банерів. Вони хочуть, щоб свято відчувалося, а не знижувалося. Якщо ти теж відчуваєш, що реклама в Україні може бути глибшою, підпишись, ми тут про маркетинг.